Лиходій не спить, як нам його спинить, поки не забере усе поживне вмить. Та через безліч літ ми віднайшли той плід, що сім учених захистили попри гніт. Надію збережи, від страху не біжи, бо твої друзі поруч, точно знаєш ти. Знайдемо нутрі сили, ми поміж тих світів, пригоди починаєм, ну ж бо стережись, чуєш, як по долинах світів летим на крилах вітрів, вовки зграя, бо з нами нутрі сила.
Нутрі пригоди. Повернення жаху морів.
Давай, Хелен, придумай щось. Ти ж повинна знати, як керувати цим.
Я? Але я цього не вчила в школі.
Фу, це набагато складніше, ніж керувати потягом.
Дивись, Бене, я поранилася.
Мої маленькі герої, я прийшов вам допомогти.
Нексус, ти можеш нас навчити керувати кораблем?
Так, ви навчитеся керувати кораблем як справжні моряки, але щоб навчитися цьому за короткий час, вам потрібно з'їсти трохи риби.
Мені це підходить, але у нас ще немає риби.
У морі багато риби, Бене. Потрібно лише оцифрувати їх у нутріпад.
Ось, смажений рибний кебаб для кожного з нас.
З нутрісилою риби ви зможете запам'ятати все, чому я вас навчу. Кожен з вас навчиться виконувати певну роботу, необхідну для керування. Тео, ти будеш стояти за штурвалом і орієнтуватися за компасом. Хелен, а тебе навчу читати морські карти, щоб ти могла орієнтуватися на морі. Бен, ти відповідатимеш за вітрила. Я навчу тебе використовувати силу вітру на вашу користь. А ти, Ніно, станеш очима команди. Ти будеш першою, хто побачить острів, який ви шукаєте. Разом ви направите цей вітрильник на правильний курс.
Чому ще немає тих розбишак? Ноузе! Ноузе!
Я з'їв 1000 коробок Дженекс 100, Дженекс 100, 1000 коробок з'їв. 1000 коробок Дженекс 100, я з'їв 1000 коробок, 1000 коробок.
Що це за свято тут внизу?
Це не свято, босе. Це музика, щоб задавати темп греблі.
Босе, якщо у нас було 900 коробок Дженекс 100 і ми з'їли одну, скільки залишиться?
Я викину вас усіх за борт. Продовжуйте гребти швидше.
Ну, мабуть, я міг би спробувати грати на барабані швидше.
Пробувати? Змусь цей мотлох рухатися, Ноузе. Ми повинні зловити розбишак і повернутися.
900 коробок Дженекс залишилося, 1000 я з'їв. 900 коробок Дженекс залишилося, 1000 я з'їв. 900 коробок Дженекс залишилося, 1000 я з'їв.
Ще довго, тату. Ми вже тут стільки часу і не захопили жодного корабля.
Терпіння, сину, воно того варте. Назад ми повернемося з кораблем повним золота.
І я поверну свою милу Женев'єв.
А? Корабель на горизонті! Корабель на горизонті!
Ось воно, тату.
Готуйте гармати до бою.
Пристебніть ремені безпеки та одягніть захисні шоломи.
Якщо ми не приберемо цих двох чудиків, вони нас погублять.
Залиш це на мене. Капітане, ви не повинні брати участь у бою. Можете забруднитися. Ми візьмемо удар на себе, а ви чекайте внизу.
І чим займатися?
Ви можете підготуватися до огляду полонених. Коли все буде готово, ми покличемо вас.
Ходімо, синку, підготуємося до церемонії огляду. І не забудьте принести нам усі скарби.
Так точно, капітане.
О, солоденький абордаж!
Захопимо їх.
Маршрут зазначено тут. Тепер потрібно йти цим курсом.
Матроси Бен і Ніна. Все на місці?
Так точно, капітане.
Тоді вперед! Ой, тату, я такий схвильований. Це буде наша перша церемонія абордажу.
Як гадаєш, варто сказати кілька слів, друзі мої? Ні, вони насправді не мої друзі. А якщо я почну з ласкаво просимо на борт, добрі вітри привели вас сюди?
Недобрих вітрів, не скарбів. Ми обшукали весь корабель і нічого не знайшли.
Навіть не камінчика?
Нічого.
Знищити їхній корабель негайно.
Так точно, капітане. Полонені вже вишукувані для огляду.
Отже, підемо подивимося на їхні потворні пики. Дивись, тату, це наші друзі.
Відпустіть нас негайно, інакше пошкодуєте.
Пане Алексе, я вибачаюсь. Але яке задоволення знайти вас тут? Ви подорожували?
Ланцюги, Гансе!
Звісно, відпустіть їх! Негайно! Але як нечемно з мого боку, це не спосіб зустрічати старого друга. Чи можу я запропонувати вам смажену страву?
Ви вже достатньо витратили мого часу. Ідемо.
Босе, здається, вони влучили в наш корабель.
Це нічого, просто маленька дірка. Ми залагодимо за хвилину.
Гансе, я засмажу тебе на сковорідці. Тебе, твого сина і всю твою беззубу команду.
Пане Алексе, я прошу вас, я не знав, що це ваш корабель. Я все виправлю.
Ще пак, ти виправиш це. Для початку цей корабель тепер мій.
Звісно, пане Алексе, як скажете.
І ви працюватимете на мене, поки не виплатите борг за знищений корабель.
Але, тату, як же наша мрія стати піратами?
Не зараз, сину, пане Алексе. Моя команда, я до ваших послуг.
Домовились. А тепер я йду освіжитися в своїй каюті. Сподіваюся, на цьому мотлусі є каюта, гідна капітана.
Ви можете взяти нашу каюту.
Чудово, босе. Тепер ми зможемо насолоджуватися круїзом.
Не ти, Ноуз. Ти залишаєшся тут командувати кораблем. І я не хочу тебе бачити, поки не знайдеш тих мерзотників.
Є щось на горизонті, Ніно?
Ні, жодних ознак землі.
На карті острів у тому напрямку. Як гадаєш, це може бути острів Тремтінь?
Було б круто. Якщо ми знайдемо Гугу Лазурного, тоді ми зможемо дізнатися, що сталося з Лазурним королівством.
Ми вже дізнались одну річ про Лазурне королівство. Риба тут просто шмакота.
Це мені когось нагадує.
Віднайдіть замкнуту скриньку і відчиніть її цим ключем.
Що це тут у нас? Я Олександр Синя Борода. Навіть після смерті не припиню плавати морями в пошуках каменя Нептуна. Отже, ти хочеш синій камінь, так? Ха-ха-ха-ха-ха. Ха? Ха-ха.
Нарешті! Піднімати пір'я серед дурних птахів – це не сцена для пірата папуги, як я.
Ласкаво просимо додому, Клюві. Час повернути жах морів.
Земля на горизонті! Ми знайшли острів.
Я щось нікого не бачу.
О! Ой-ой. Думаю, насувається буря.
Незалежно від того, той це острів чи ні, але краще рухатись туди, подалі від бурі.
Що сталося? Чому ви припинили працювати?
Ха-ха-ха-ха-ха.
Жах морів повернувся.
Пан Алекс, вам не сподобалася назва корабля?
Це маскарад, босе?
Хто ви і що робите на моєму кораблі?
Ага, я зрозумів. Ви кепкуєте з нас, босе. Хе-хе.
О, звичайно, на мить ви мене налякали. У-у.
Проявіть повагу, ви недолугі.
Це легендарний пірат Олександр Синя Борода, найбільш жахливий пірат усіх часів.
Хе-хе-хе. Пірат? Хе-хе. Це ж мій бос у новому капелюсі з птахом на плечі. Хто тут гарнюня Поллі?
Поллі, моє ім'я Клюві, і ти зараз дізнаєшся чому.
А? О, допоможіть, босе, допоможіть мені.
Заспокойся, Клюві, залиш цього чахлика, він мене розважає. Великий синя борода повернувся, щоб грабувати та тероризувати моря. Що може бути краще, ніж прогулянка по дошці? Вперед!
Скормити їх акулам — це так весело! А-ха-ха-ха-ха-ха!
Ні, пане Алекс!
Ні, пане Алексе, будь ласка, помилуйте!
Ви станете прикладом для решти екіпажу. Кожен, хто спробує збунтуватися, буде за бортом.
Час обіду! Час обіду!
О, га? Погляньте, босе, це діти. Діти відпливають.
Я не люблю дітей. Але я люблю грабувати кораблі. Піднімайте прапор і готуйтеся на абордаж. А ви двоє будьте там, де стоїте.
Я бачу корабель із симпатичним прапором. Там навіть лялька є.
Це черепи кістки? О, мені страшно.
Мені це не подобається. Нам краще триматися подалі від них.
Що може зробити корабель з дурним прапором? Гаразд, зрозумів.
Молоко, фрукти та пластівці. Пийте, нам потрібні нутрі сили.
Готуйте абордажні канати. Ти теж, чахлику.
Ха-ха-ха. Босе, але ж я боюся висоти.
Або канат, або дошка.
Ха! Я позичу його на хвилинку. Ха! Алекс?
Вау!
Кого ти намагаєшся обдурити цим піратським костюмом?
Де скарб, малий? Скажи мені і залишишся живим.
Скарб? Думаю, цей капелюх вплинув на твої мізки.
Нахабне щеня.
Де скарб? Де скарб?
Ось так, босе, покажіть йому.
Ха.
Ко?
О, дивіться, милий папуга. О, ні, жахливий папуга.
Це ти жахлива, малявко. Ау! Ти ще пошкодуєш про це, фіолетова кулько?
Тео, ти повинен зупинити гармати. Нас затопить.
Ага. Ха.
Ха!
Я розберуся з тобою пізніше, після того, як заберу ваше золото.
О, ви дозволяєте їм втекти, босе?
Ходімо, чахлику, я навчу тебе грабувати.
Але я...
Бене, потрібно потрапити на корабель і зупинити гармати. Хе. На. Ха.
У?
Стійте на місці!
А?
О? Нам буде що обговорити. Це лицарі картоплі фрі говорять. Бене, знайди гармати, а я наздожену за хвилину.
І ви тут? Ви такі милі в цих морських костюмах. <laughs> Не грайтесь з вогнем.
Тут взагалі немає скарбу. Потопіть цей мотлох. Ха! Ха!
Ні. Ні, знову ні.
Відпусти мене, ти чуєш?
Я знешкодив гармати.
Але тепер маємо іншу проблему.
Ха-ха-ха! Цей пірат мій. Ха-ха!
Маю визнати, твої навички бою покращилися. Вивчав нові кроки, чи що?
Це ти будеш вчити нові кроки? 7 кроків по дошці, малий.
Синій камінь? Отже, ти шукаєш камінь.
Що ти знаєш про камінь Нептуна? Ні, моя карта скарбів.
А?
Тео, мені потрібна твоя допомога.
Ми ще не закінчили.
Потрібно повернутися до решти.
Їжа для акул вже йде.
О, ні, Гуга! Гуга!
Поверни мені мою карту, малий. Оу, а!
Бене, тікаємо звідси. Ха! Ха! Га! Ха! Тримайся, Гуго!
Клянуся бородою Нептуна! Я ще поквитаюсь!
Хелен, я дуже стомився. Мені потрібна їжа.
Я не знаю, що сталося. Він не працює.
Спробуй ще раз, Хелен.
Він не розрядився?
Ні, гадаю, він зламався.
Озвучено на замовлення Київського палацу дітей та юнацтва за ініціативи депутатів Київської міської ради Олександра Супруна та Леоніда Ємця. Ролі озвучували Тарасенко Роман, Осип Костянтин, Криворучко Тарас, Супрун Олександр, Якименко Денис, Харимерза Катерина, Корнієнко Артем, Варграцька Яна, Варигота Даниїл, Білоножка Вікторія, Рибакова Ліза, Комарницький Владислав, Сидоренко Вікторія, Юганова Марія, Делар Дмитро, Петрагін Михайло, Сотников Іван, Севко Валерія, Литовка Уляна, Малєтін Давид, Гончаренко Марічка, Левченко Ілля, Яворович Наталія, Дем'янова Катерина, Бульховий Єгор. Переклали Яна Гаца та Комарницька Вікторія, режисер дубляжу Делар Дмитро, звукорежисери Бакаєвич Костянтин та Вінниченко Віталій.